Громадська організація «Рух підтримки закарпатських військових» розпочала проєкт «Повертаю себе собі: психосоціальна та юридична підтримка ветеранів, ветеранок та членів їх родин». Він спрямований на комплексну допомогу ветеранам війни, зокрема реабілітацію та реінтеграцію у своїх громадах, а також охоплює психологічну, фізичну та юридичну підтримку і заходи, що сприяють соціальній адаптації ветеранів та зміцненню сімейних стосунків.
Ми підготували чимало цікавих тренінгів. Зокрема, вони зорієнтовані на надання підтримки ветеранам в плані працевлаштування, в плані набуття знань з юридичної підтримки, психологічної підтримки, як правильно писати гранти. Тобто ми хочемо протягом двох днів дати їм максимальну кількість знань і тих інструментів, які вони застосують саме в своїх громадах, оскільки наш проект повертає себе собі з цільовою аудиторією в сільські громади Закарпатської області.
Один із аспектів, озвучених на тренінгу – працевлаштування після завершення служби. За словами Семена Махліна, який є фахівцем з професійної адаптації ветеранів, чи не найскладніший момент у поверненні військового до цивільного життя – це відновлення себе як особистості, працездатної, затребуваної і спроможної.
Професійний якір, який тримає людину, він стирається. Людина втрачає навички, коли єдина задача людини – це вижити. Втрачаються навички, втрачається контакт з професійною частиною себе. І саме це є одним із дуже важких завдань, коли треба відновити, віднайти себе а саме в професійному просторі. І дуже багато ветеранів переосмислюють все, що робили а, саме до а, мобілізації, до приєднання до а, Зе Се У, і хочуть заново віднайти себе або заново створити себе.
Допомогти віднайти себе можуть кар'єрні консультанти. Їх функція – дати можливість об'єктивно оцінити свої можливості, вивчити ринок праці, щоб ветеран зрозумів, яка саме професія йому підходить і де він може бути корисний.
У процесі обробки запитів про працевлаштування від ветеранів вони не одні, вони не мають власноруч обробляти і розбиратися з цим запитом. Є спільнота, є кар'єрні консультанти, які фахово будуть допомагати кожному ветерану на шляху до працевлаштування в цивільному житті. На даний момент є низка ресурсів в інтернеті, де можна отрима-, розмістити заявку, і з вами, з ветераном, зв'яжеться кар'єрний консультант.
Василь Поприк із цікавістю почув про таких фахівців. Свою військову кар'єру розпочав у березні двадцять другого року, але вже за два роки отримав поранення і був звільнений із служби. Переважна більшість ветеранів на війні втрачають не лише соціальні навички, а й здоров'я. І окрім складної реабілітації мусять проходити ще важчу соціалізацію.
Є організація, от наш лектор розказав, я, наприклад, перший раз почув про таких спеціалістів, як він, які допомагають В реалізацію, сприянню, працевлаштуванню хлопців, які повернулися з війни. Це супер, тому що є багато проблем із хлопцями, бо хто в основному у нас повертається? Ну, в принципі, інвалід, інваліди. Працевлаштувати їх, наприклад, по старій професії, фізично, наприклад, не можуть, морально не можуть. І тому такий спеціаліст, ну, це бомба. Ну, реально це багато допоможе нам у співпраці з хлопцями.
Після повернення зі служби чоловік разом із побратимами створили товариство з виготовлення крафтових м'ясних виробів. Таким чином вони отримали необхідну зайнятість, прибуток, а головно – повернення до цивільного життя і усвідомлення власної необхідності. Тож спільний із побратимами проєкт пан Василь називає хорошим соціальним прикладом.
Саме важче було повернутися в цивільне життя і почати спілкуватися, ну як? А, нормально, скажімо так. Або повернутися до життя і привикнути до самого цивільного життя. Так було, я зразу, зразу вже думав розпочати, ну, почати нормально працювати, нормальну цивільну роботу собі знайти. Скоріше за все, дане підприємство ми так навіть інколи показуємо це як соціальний проєкт для людей, для ветеранів, щоб люди побачили, ну, скажімо, можливо, не по ковбасному виробу, щоб люди побачили, що ветерани наші, інваліди і всі побачили, що можна працювати і без війни, можна вливатися в соціальне життя і показувати іншим, що, як казав наш лектор, що ми, в принципі, нормальні люди.
Михайло Гафенець пішов воювати добровольцем у віці шістдесят плюс, але вже за півроку служби був звільнений. Про пошук роботи особливо не переймався, адже досяг пенсійного віку. Утім, нині знайшов для себе корисну роль, працює у команді супроводу побратимів. Переважно допомагає ветеранам вирішувати соціально-побутові проблеми, консультує щодо прав і можливостей після звільнення. Окрім того, активно сприяє із працевлаштуванням. До слова, дедалі більше державних інституцій залучені до пошуку вакансій для ветеранів.
Є питання по працевлаштуванню. Зараз налагоджена, якщо можна так сказати, співпраця, підписано меморандум, ну то таке підписано. Налагоджена співпраця з, з центром зайнятості, ветерани, які приходять, які шукають себе в роботі, їм пропонуються вакансії центру зайнятості. Є домовленість з головами територіальних громад, ветерани, ветеранам першочергово надається робота в межах тих вакансій, які є в засобах, в установах, в бюджетних установах, в закладах освіти.
Безперечно, є випадки, коли ветерани потребують створення особливих умов праці, але переважна більшість військових може адаптуватися під існуючі обставини. Зрештою, Семен Махлін сподівається, що Україна прийде до того моменту, коли на підприємствах будуть спеціалісти, готові консультувати не лише ветеранів, а й роботодавців.
Я сподіваюся, ми прийдемо до того моменту, коли на підприємствах будуть посади Які будуть називатися фахівець з професійної адаптації ветеранів, які саме будуть аргументувати роботодавцю, навіщо треба змінити, навіщо, як адаптувати під ветерана, для того, щоб ветеран відчув себе потрібним, відчув себе на своєму місці в цій спільноті і в цьому цивільному житті.
Дводенний тренінг, організований рухом підтримки військових, це дієвий інструмент, призначений для інформування лідерів ветеранів, які працюють із побратимами у громадах. І головне завдання – показати, що по завершенню військової служби життя не закінчується, а всі правові, психологічні чи соціальні труднощі можна подолати. Ба навіть більше – це як відверта демонстрація, що ветерани війни – звичайні люди, які не заслуговують на упереджене ставлення.
Зараз, що я бачу, це стигматизація військових в суспільстві. Є така думка, що всі військові – це глибоко травмовані люди з неконтрольованими проявами агресії, з зловживанням алкоголю, наркотичних речовин. А це не так. Саме фахівці з професійної адаптації мають проводити роботу з, під, з працівниками підприємства, що ми, ветерани, такі ж люди.
У русі підтримки військових ветеранів наголошують, подібні тренінги – це не разові акції, а комплексна програма підтримки, яка розрахована на особисте відновлення, лідерство, розвиток нових спільнот на місцях. Цей проєкт про взаємну опору та гідність. Його реалізація стала можливою завдяки фінансовій підтримці програми реінтеграції ветеранів, яку втілює «Айрекс» у співпраці із Державним департаментом Сполучених Штатів Америки.